Пане Станіславе, вітаю! І хочу сьогодні е, трошки вже почати підводити підсумки цього року, е, ну і, звісно, проговорити про те, що чекає нас наступного щодо змін, які вже сталися цього року. Ви, як адвокат, можливо, зможете озвучити свою суб'єктивну думку щодо того, які були головні законодавчі зміни в цьому році. Я думаю, що вже трошки можна підбивати підсумки.
Це, звісно, введення військового збору, це підняття податків для бізнесу. І це дуже гучно було, тому що обговорювалося це протягом шести місяців. Вся ця тема, в цьому приймали участь і бізнес об'єднувався, круглі столи проводив з нашим керівництвом, з парламентом, з Кабінетом міністрів. Не привело це до бажаних результатів. На жаль, податки були прийняті, підняті і, і введені. Тобто це дуже важливо, і ми не знаємо ще поки що, чим це закінчиться в наступному році. Скільки ще ми втратимо підприємців, скільки ще людей там махне рукою поїде, скільки ще людей перейде в тінь через те, що існує, скільки людей залишиться без роботи. Ми ще поки що не знаємо, подивимось, як зреагує бізнес. Але я сподіваюся, що враховуючи на те, що наші підприємці, вони ну, тридцять років живуть в токсичному <laughs> доволі такому середовищі, у нас там е, незалежність, да, потім там криза дев'яносто восьмого року, потім дві тисячі четвертий рок революція, е, потім дві тисячі восьмий рок, це в нас економічна криза, е, потім дві тисячі чотирнадцятий рок початок війни, потім дві тисячі п'ятнадцятий рік це банкопад, потім повномасштабне вторгнення. Ну, коротше, і вони кожного разу вони якось виживають, перебудуються. Я думаю, що е, щось де буде. Тобто це от такий топчик номер один. Другий – це зміни в закон про мобілізацію. Цей закон не просто змінив, ну, взагалі порядок там мобілізації і, до речі, він її дещо і покращив, ввівши е, певні електронні там можливості цього, поява там оберіга, резерва е, тощо. Але він і створив певні панічні настрої населення, е, тому що вони спочатку очікували зміни в законодавстві. Я пам'ятаю ці періоди, коли вони там взагалі там приходили на консультацію білі, зелені, там аж трусилися. А потім, коли закон було прийнято, також була історія певна. Потім, коли він вступив в силу, і, і потім, коли він вже там почали оці от резерви там з'являтися і так далі. Тобто, ну, от це, мабуть, такі дві топові події в зміні законодавства, яке відбулося. На наступний рік я е, сподіваюсь, що е, Ну, почнеться процедура, хоч якась реформи діючої судової системи. Але я не впевнений, що вона буде позитивна. Якщо чесно, я не дуже вірю. Я вважаю, що це моя особиста думка, як, знову ж таки, людина, яка багато років, двадцять років вже працює в правозахисті. Я вважаю, що головна причина, яка існує в судовій системі, в тому, що наші судді Верховного суду, вони призначаємі. Вони будуть працювати на того, хто їх призначив. Тому що хто їх призначив, той їх і звільнить. І відтак, коли приходить до них той, хто їх призначив, і каже, ви по цих справах будете приймати отакі рішення, або ми вас звільнимо, то вони будуть приймати такі рішення, або їх звільнять. А якщо е, ці посади будуть виборні, і зніматись вони можуть тільки виключно там шляхом застосування певних процедур, знову ж таки, виборів там і так далі, вони тоді перестануть боятися е, виконавчої влади. У нас тоді прибереться оця от е, змішаність виконавчої з судовою владою, і ми перейдемо до е, реальних якихось процесів. Це одна із складових, яку потрібно зробити при судовій реформі. Я не вірю в те, що вона буде здійснена, тому що ну, державі це невигідно, тому що це вже розмови про реалізацію прав та інтересів громадян України, а вони ніколи не стояли на повістці дня взагалі жодної діючої влади України. Друга реформа – це у нас дуже багато претензій до правоохоронних органів. Поясню. Ми бачимо зараз повідомлення про те, що там корупціонера піймали, там он на кроваті з грошима він лежить, в нього шість мільйонів там, або у суді знайшли в кабінеті теж там три мільйони чи скільки там було доларів. Що відбувається? От вони е, все це е, зафіксували, зафільмували, в соціальні мережі виклали і на цьому закінчили. А далі, якщо людям цікаво і вони там почнуть відстежувати ситуацію, то оцей от корупціонер, він виходить на волю буквально там через тиждень, через там, а може і менше. І це пов'язано з тим, що поліція не може нормально зафіксувати дане правопорушення і кваліфікувати його саме як корупційне. Ну, тому що по факту ми маємо ситуацію, коли є особа, яку ми бачили на фотографії, і є шість мільйонів доларів, які ну, взялись в її квартирі, звідки, звідки ніхто не знає, да? Немає зв'язку, що він отримав їх як хабар. Ну, тобто він десь їх взяв, а де, ну, не зрозуміло. Тому складу злочину, от саме того, що він хабарник, немає. Є в нього порушення певні, що вони не задекларовані, що не сплачені податки там і так далі, але це інше. І е, ця ситуація пов'язана з тим, що правоохоронні органи, в них міністр е, е, внутрішніх справ, він також призначаємий. Прокурор генеральний, він також призначаємий. Відповідно, на кого вони будуть працювати? На того, хто їх призначив.
Відтак тут теж необхідна реформа. І вона повинна бути не тільки у вигляді там от змін, які я кажу, не тільки у вигляді звільнити когось і поставити нового. Вона повинна, реформа повинна передбачати якісь зміни безпосередньо функціональні, де у нас просадки йдуть, де у нас проблема виникає. Тоді почнуться вирішуватись певні ситуації. Тобто я гадаю, що в принципі, якщо в наступному році ми не підемо в е, вибори і не почнеться передвиборча гонка, для цього повинна закінчитись у нас війна, мобілізація та особливий стан, то, скоріш за все, у нас будуть проходити такі реформи. Я думаю, що от зараз вони, це черга до цього дійшла. Ну і будуть щось навколо, навколо мобілізації, якщо там не, вона не припиниться, то будуть там відбуватись якісь там, ну, зміни, які будуть спрощувати і щось таке. Ну, це те, що буде основне, мабуть, в топі. Подивимось в наступному році, чи був я правий.
Ну, вже не так багато часу <laughs> залишилося до наступного року. А от щодо тих е, змін, які вже вступлять в силу наступного року, наприклад, мені в голову одразу приходить МСЕК, його переформування в іншу структуру. Е, але поки, знову ж таки, більше питань, ніж відповідей. Оця ліквідація МСЕК – це законодавчо вже якби все підтверджено. А переформування його в оцей інший якийсь, ем, е, хотіла сказати, орган, але в іншу структуру, це теж вже законодавчо все підтверджено, і вже сто відсотків воно має працювати з першого січня. Чи першого січня вони прокинуться після Нового року і почнуть думати, що з цим всім робити?
Скоріш за все, да. Тому що, ну, це питання, яке повинно вирішуватись не на рівні Верховної Ради, це питання, яке буде вирішуватись на рівні Кабінету міністрів. Вони поки що е, працюють над тим, як буде працювати ця система, тому що в тому вигляді, в якому вона є, вона, е, ну, типу, не працює. Хоча е, те, що я чую, те, те навколо чого йдуть розмови, то е, це буде, скоріш за все, така зміна фасаду, скажімо так. Чому? Тому що, ну, от є зараз у нас певний орган, ну, МСЕК, пусть, хай буде МСЕК, в нього є керівники. І, наприклад, ми приймаємо рішення звільнити всіх керівників на тій підставі, що ми вважаємо, що вони не відповідають своїм посадам. Що буде далі? Далі звільнені керівники обідяться, скажуть, то чого нас звільнили, подадуть позовні заяви до суду про поновлення на роботі і поновляться. Скоріш за все, тому що, ну, наші звільнити нормально не можуть. Або застосують взагалі корупційні якісь там зв'язки і так далі, і поновляться на роботі. А, тому що цього не відбулося, є така стара добра хитрість з часів Януковича, коли робиться реформа, знищується, ліквідується той орган, в якому вони працювали, або підприємство, і створюється новий, в який входять нові керівники. А в старому органі ті хочуть поновлюються, хочуть не поновлюються, його вже нема. Тобто вони не можуть поновитись. І те, що я бачу, от я бачу саме цю поки, поки що схему.
А, хоча найголовніша проблема МСЕКів е, являлась, от якщо ми зараз відступимо на там два з половиною роки назад, не два з половиною, навіть більше, да, там, до, до повномасштабки, то з МСЕКами була проблема не в тому, що вони е, продавали інвалідність, а навпаки в тому, що люди з інвалідністю приходили до них, а вони їм або затягували розгляд, або не видавали е, належну довідку, або не визнавали належну групу інвалідності, або взагалі групу інвалідності не давали. А, ну, наприклад, дивіться, ситуація з групою інвалідності третьої, а, вона ж може бути тимчасова, вона робоча, і людина з третьої групи інвалідності, він, в принципі, ну, в нього немає якихось там вад, які можна на око побачити, так? Тобто це може бути дисфункція якихось внутрішніх органів, це може бути слабий зір, це може бути слабий слух, ну, ну щось таке, да? І, і далі от об'єктивно вони просто приймали рішення, що ні, він не підтвердив, наприклад, наявність там проблем роботи печінки там чи нирок. І відтак людина не отримувала третю групу. І це все підводилось до того, що хтось повинен прийти, дати хабар для того, щоб йому видали цю довідку, що підтверджує в нього е, наявність інвалідності. Як от та реформа, яка зараз проводиться, вирішує це питання? От ніяк. Єдиний спосіб вирішити це питання – це знову ж таки створення електронного реєстру і створення якоїсь системи от типу Резерв Плюс. Дивіться, як штука працює. Зараз в Резерв Плюс запустили вони можливість отримання відстрочки онлайн. Ти в Резерві Плюс сам подаєш заявку, він опрацьовує і надає тобі відстрочку. І вносить дані в оберіг. Повністю ця система виключає необхідність взаємодії з представниками Т Ц К. А з представниками Т Ц К ми вже бачимо також корупційні скандали, да, які з цим пов'язані. Е, Таким чином повинна створюватись якась отака система, яка дасть можливість отримувати інвалідність на, майже автоматично на підставі там тих документів, які подаються. Чи буде вона створюватись, чи є на це зараз ресурс якийсь фінансовий, чи є це питання на часі, не знаю.
Зрозуміло. Дуже дякую вам за ці відповіді. Маю надію, що вони були корисними не тільки для мене, а будуть і корисними для наших глядачів. Можливо, ще поспілкуємося до кінця року. Ну а зараз бажаю вам гарного дня. Нехай сьогодні у нас усіх буде світло.
Дякую. Навзаєм. Нехай буде світло і нехай настане мир.